Служу я на кораблі середній десантний корабль Юрій Олефіренко. Ми, мабуть, один із тих кораблів, який давав відсіч ворогу саме краще. Дуже багато, що ми виходили на бойові завдання і е, били по ним. двадцять четверте було, чотири утра, десь полп'ятого. І тоді командир сказав е, дивитися в оба, тому що може щось случиться. Е, я дивлюсь, вийшла одна сигнальна ракета, вийшла друга сигнальна. Зробив доповідь і почув різкий свист, і прилетіло прямо в порт дві ракети. Залетіла вражеська авіація. Е, тоді нам доповіли, потім почали е, бити ракетами. Е, Ми відкрили вогонь з усього, що можливо з нашого корабля. Е, Ми збили одну СУшку. Йшла ракета, я її замітив, п'ять хвилин, і я вже зробив пуск. Бойовий пуск це не перший був, перший був по самольоту. А тоді влучило, підбили, за ним пішов чорний дим, і тоді наші П П О е, добили його вже зовсім, щоб більше не залітав сюди. Було приємно, м, що, можливо, спас багато життів. Присвоїли, да, за мужність кораблю, тому що він е, витримав ці всі нагрузки, е, за те, що ми прям, не знаю, розбивали колони їхні е, градом, установили град, м, били постійно по ним, за що вони і не люблять нас. Було влучання по нашому кораблю, е, воно, к щастю, було не критичне, е, всі теж тримали стійко. Страха тоді такого не було, був адреналін, е, був теж різкий хлопок, багато дима чорного. Було просто такі моменти, де крили нас градом е, постійно. І ми робили маневрування, звісно. І вони пото- потім виложили собі це в інтернет, що вони якоби підбили нас, знизили наш моральний дух, що ми відказались від бойових завдань. Ну, цього, звісно, не було. Більш всього подобається це, мабуть, збивати ракети. Тоді дуже багатий прилив адреналіну йде в захваті від цього. Хотілося б залишитись е, на цьому кораблі, продовжувати, так сказати, службу. Найважливіше, звісно, екіпаж корабля, е, що екіпаж – це серце корабля, е, ставлення екіпажа до других. І корабль сам по собі бойовий, відважний. Не хотілося б залишати його.